Зустрічайте. Офіційна Skoda Octavia, чистий двадцятий рік, один і чотири T S I, автомат, передній привод. Звичайний гідротрансформатор восьмиступеневий. Пробіжимося з вами по кузову, потім перейдемо до салону. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, має двойний заводський окрас. Ось так, ось так, ось так. Лобове оригінальне з атермальною плівкою заводською. Видно, не видно, не видно, не знаю, але вона є. По кузову у нас машинка вся в рідній фарбі, окрім однієї стоїчки. Там було зацепили і шлагбаумом, фотографії є, підкрашено, косметично, локально, буквально трішечки. Без криміналу. Так, ось так у нас, ось так, ось так. Все равномірненько, нічого не скакає. Проєми у нас так само в подвійному окрасі. Все равномірненько, без криміналу. Так, дверка так, це ось так. Дверка у нас так, так, так. Так, на машині не кручено жодний е, болтик. Підкрас у нас косметичний ось буквально в цьому місці. Тут ми можемо з вами бачити двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят мікронів. Далі сто шістдесят. І тут у нас двісті п'ятнадцять. Далі все заводик. двісті, сто вісімдесят шість. Дах у нас двісті. Тобто буквально локальненько, ось так, чуть-чуть піддуто. По комплектації. Всі скло у нас повністю рідне. Повний склопакет, підігрів, електрорегульовки, датчик світла, мультикермо, пелюстки, круїз-контроль. Пробіг на автомобілі всього шістдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Магнітол у нас з CarPlay, блютузом і всіма ділами. Е, тут у нас ось такі от гарнесенькі кнопочки. Стан у нас просто без зауважень. Автоматик, електроручне гальмо. Стан салону у нас теж в ідеальному стані, без яких зауважень. Позаду у нас теж все в оригіналі, в ідеалі. Маємо трьохзонний клімат-контроль. Полетіли по багажному відсіку. По багажничку у нас теж все без зауважень, запасочка, донкратики, все на місці. На автомобілі, повторюсь, один єдиний власник, повне офіційне обслуговування на офіційній станції «Шкода». З усіма відмітками. Сервісна книжка є. Можемо поїхати на офіційну станцію для перепровірочки. Тут у нас ось так, ось так і ось так. На автомобілі жоден болтик не кручений. Все по офіційній станції. Друзі, автомобіль у нас в наявності на хорошій зимовій гумі Michelin. Автомобіль в наявності, кого цікавить, друзі, приїжджайте на перегляд та тест-драйв.